У світі, де час розмивається і де реальність зливається з міфами, знову відкриваються двері в загадковий та небезпечний Чорнобиль. Після довгих років сповнених надій, розчарувань та невтомного очікування, шанувальники з усього світу нарешті отримали те, на що чекали з великим нетерпінням. Після років очікувань Stalker приносить цілу низку нововведень. Сюжет гри стає ще глибшим та багатограннішим, пропонуючи гравцям безліч нових місій та викликів, як от дослідження нових аномалій та зустріч з новими членами угрупувань. Розробники доклали зусиль, щоб створити захоплюючі історії для кожного персонажа, які стикаються зі своїми демонами та намагаються вижити у цьому страшному місці. Я разом з моїм другом Петром підготували для вас спеціально це відео для того, щоб ви змогли зрозуміти: Stalker два – це не просто гра, це подорож у серце темряви, де кожен крок може стати останнім. В принципі, я думаю, можна почати з того, що чим нас зачепила ця гра, чому ми її любимо, і чого вона нас так зачіпає кожного разу, як ти заходиш у цей дивовижний світ аномалій і артефактів, і не тільки того. От особисто ти що скажеш?
Якщо ми говоримо загалом про Чорнобиль, або ж Чорнобильську зону відчудження і примусового відселення, або ж просто місто Прип'ять і його околиці, які так тягнуть будь-кого з нас, як в віртуальному сенсі, так і в реальному, тому що можна так зробити такий невеличкий відступ в тому плані, що сама гра дуже багато кого надихала стати сталкером в реальному житті, тобто багато хто подався все-таки на цю територію, і сказати, що це відкриття, ну, буде недостатньо, бо ми можемо навіть згадати в такому своєрідному історичному екскурсі дві тисячі перший чи другий рік, десь так, команда джі ес сі Game World разом з Григоровичем, там ще пару було розробників, вони взяли собі спеціального екскурсовода і відправились в Чорнобильську зону відчудження і безпосередньо в Прип'ять. Зробивши велику кількість фото, скажімо так, таку фотосесію, і просто подивившись на саму локацію, на те, яка в ній криється історія, і яка це насправді трагедія для України і навіть для світу. Вони вирішили це, скажімо так, монетизувати. І це насправді було дуже гарним рішенням, тому що те, що, можна сказати, є, було трагедією і є трагедією, яку ми згадуємо і досі, стало своєрідним ідолом. Враховуючи те, якої популярності зараз набуває Stalker два, скільки людей вже його пройшло, і скільки людей, скажімо так, зіткнулося вже з проблемою зі сейвами. І людей це, скажімо так, хоч і бентежить, але вони і надалі пробують знайти рішення.
Навіть можна подивитись.
Ти так, ти так себе окреслив. <laughs> Sorry, ти так себе окреслив тільки що. Як ми згадували за сейви поза кадром.
Ха-ха-ха. Та-та-та.
Точно, точно.
Та, я якраз та людина, яка, напевно, з багатьох, яка втратила сейви і, на жаль, прийшлося ігровий процес повторювати заново. Sorry, там надто складна процедура, так чи інакше.
Ну, але сам, само собою.
Але я не шко... Але я не шкодую, тому що, як, як то можна сказати, якщо ти спотикнувся, ще не означає, що ти обов'язково розбив просто голову. Ти можеш наткнутися на гарну ідею для того, щоб проходити гру заново і з новим підходом.
Та, тобто то дуже сильно воно не впливає на це, та як ти просто вибираєш сторону в залежності від своїх ідеалів, від того, як ти хочеш проходити цю гру. Ми так плавно перейшли із вступу в атмосферу і сюжет. Ну, бляха, я за себе скажу, мені дуже сюжет подобається. А, мені дуже подобається момент, коли вартівці перехоплюють Скіфа на териконі, і він там розказує, що знайшов незвичайний ка пе ка, і він в той же ж момент збирає і розбирає калаш. Багато є просто моментів, які ти проходиш і розумієш, що от зараз щось буде. Ти зараз підходиш до бандосів, домовляєшся якось з ними, ти можеш це переграти, ти можеш врятувати когось. Та, це було і в минулій частині, в минулих частинах, в минулій трилогії, яка була випущена дуже давно, але зараз вони це так інтегрували в такому ключі, що воно насправді стало більш живим, більш таким е, природнім, тому що раніше воно так здавалося, що це дійсно скрипт, що ти просто підходиш і от це відбувається, і ти такий, ну окей, дістану я аптечку. Зараз це все відбувається більш, е, більш природньо, більш плавно. Згадуючи момент зі свого геймплею, я просто проходив повз терикон і натрапив на сталкера, який опинився всередині аномалії і не міг вийти. Він вірив, що він дістане артефакт без болтів і без детектора. Ну, такий от дурачок. Спойлер, я його не зміг вивести, він просто по дорозі, по моїх стопах вмер десь в аномалії. Я це зрозумів лише пізніше, коли вийшов з самої аномалії. Ну, але то таке.
В мене той чувак насправді навіть не рухався за мною. Якби я йому не намагався натякнути на те, що давай йдемо за цією стежкою, не вийшло. Але для себе я просто отримав новий артефакт. Ха.
Та, там я, я, я якось так попав, що я витягнув артефакт і почався викид. Я не міг зрозуміти, в яку мені стору, сторону рухатись, щоб зберегти своє життя і не вмерти від викиду. І мені дуже важко було знайти цей вхід. Виявляється, це треба було залізти наверх, на дах, там був люк, ти залізаєш в нього, і тоді ти всередині. А з зовнішньої сторони будівлі, типу, десь на першому поверсі вийти не можна було чи зайти. Але це такі моменти, знаєш, як на мене, вони навпаки навіть доповнюють е- особливості гри. І загалом атмосфера, говорячи вже про ту саму атмосферу, блядь, мені дуже подобається тип природи, який вони додали, погоди, яку вони інтегрували в гру. Навіть та сама буря, яку вони Час від часу вона появляється, вона доволі часто появляється, навіть частіше, ніж за простий дощ, що, як на мене, доволі дивно. Але ця сама буря, оця зелений фон, оце от страшна така картина на фоні чогось страшного, така пориви вітру сильні, ти не розумієш, що відбувається, і це дуже сильно підкреслюється, наприклад, коли ти е, після місії з дуже великим хабаром, або коли у тебе, не знаю, дуже мало здоров'я, і у тебе немає чим хілитись. І це якось дуже-дуже класно поєднується з тим, як ти це проходиш. Попри це, що це просто гра, воно якось дуже-дуже вселяє в тебе, якось ти дуже сильно поглинаєшся в цю гру.
Так, гра зроблена дуже пізнавально, вони врахували помилки минулого і зробили доволі унікальний досвід навіть просто, щоб проникнути в яку-небудь будівлю. Просто знайти якісь ключі і так далі. Можу навести як приклад момент з угрупуванням «Іскра», коли ми допомагала, допомагали, ну, скажімо так, керівнику загону Стару, Зірці.
Та-та.
Е, та.
Було таке?
І цей момент доволі цікавий, тому що я пішов спочатку не безпосередньо до нього, а почав з підвалу, в якому якраз був вогняний полтергейст, якщо не помиляюсь. І це було <laughs> насправді дуже динамічно, тому що, з одної сторони, багато відкритих тих дверей ізолятора, і ти в кожну щілинку намагаєшся заглянути, подивитися, що там є, тому що ти вже звик до того, що ти сталкер, тобі треба набрати хабара. Це вже просто як ломка, що я не можу піти з цієї локації, допоки я все не огляну. Кожну тріщинку, кожну стінку. І, як не дивно, це справді було зроблено класно, враховуючи те, що я хоч і вибрався з тої локації доволі швидко, але просто пробіг. Але я вирішив повернутися, тому що мені здалося, а може за тими дверима ще є якийсь труп або якийсь предмет, який мене зацікавить. І, о боже, там були ключі. Полтергейсти зроблені насправді по-новому. Для мене вони як новий досвід. Не в плані страху, а в тому плані, що я спочатку подумав, що це взагалі контролер. Тому що доволі схожі звуки.
Та-та.
Так. Це якщо взяти от стандартного полтергейста.
Угу.
Бо вогняний він просто там рветься тебе атакувати, він там не видає якихось таких особливих звуків. Тому так.
Тут, знаєш, момент знову введення такого. Просто вони багато що переробили в тому плані. Наприклад, вони додали до того, що кровосос, окрім того, що він кричить, у тебе просто після цього крику появляється момент дискоординації. Ти не знаєш, що відбувається, ти не можеш контролювати свої дії, все в очах мутніє якось.
Ти не можеш контролювати свої дії.
Вони це додали як нову фішечку. Він і так без того, цей кровосос їбучий, був для мене завжди страхом номер два після снорка.
Угу.
А так вони ще й зробили його мало того, що швидким, він тепер більше нагадує комара <laughs> якогось. Він пропадає, появляється, робить засос, якби це інтимно не звучало, і пропадає.
Е, та, і до цього моменту я би додав таких два е, ключових аспекти, які от для мене дуже були такими цікавими.
Це той досвід, який ти пере... зможеш пережити, коли ти б'єшся з двома кровососами.
Ота.
Оце, от коли ти набрав велику кількість хабара, ти не побіжиш, тому що, ну, не вийде чисто фізично по мірках цієї гри.
Це... Ти не побіжиш. Правильно. Угу.
І друге, це, напевно, е, якщо ми візьмемо один такий з моментів, коли ми там були в печері, коли був кровосос, і навколо цієї печери розкидані трупи.
Угу.
І не просто розкидані, ну там просто такі дефолтні там е, трупи, які там, наприклад, померли там пару хвилин тому назад, ще такі, такі свіжачки. А видно, що е, вони, розробники, дотримались такої своєрідної автентичності їхнього лору, бо про кровососів був такий ще опис свого часу в тіні Чорнобиля, що ці монстри, вони намагаються висмоктати з тебе всю кров, і від трупів залишаються лише мумії. І так воно і, так воно і є в цій грі.
Угу.
Ми бачимо, що трупи навколо мають якісь там крапельки крові, крові біля себе, але самі по собі вони вже просто мумії, від них вже нічого не залишилося.
Та. Та-та. Ну і згадувавши оцих самих полтергейстів, я пам'ятаю в стіні Чорнобиля, е, як вони робили оці вогняні язики оцього полум'я. Зараз у них такого нема. Раніше вони були просто в конкретних місцях, а зараз, по факту, все, що з вогняного лишилось, це аномалії.
Угу.
Причому аномалії теж переробилися. Банальний приклад знову ведень. Це бульба, яка притягує до себе все максимально.
Та-та-та.
Чи там... Е- що в нас, що з нового якихось таких аномалій?
Ну, можна ще назвати таку, не пам'ятаю її по назві, е, схожа на вулкан. Тобто ти, наприклад, в неї там кидаєш болт, і вона там випльовує щось наподобі лави.
О, точно, точно. Вона прикол в тому, що випльовує в твою сторону.
Та-та.
Та, я, я, я виходив з боліт. Е- з болот, з боліт. <laughs> І це, і я тоді, я як вибирався з них, то я натрапив на таку, на таке скупчення аномалій вогняних, то там як і жарки були, так і оці лавини. І ці лавини мене дуже сильно напрягали через те, що я міг просто пройти повз, а в мене вже могло не бути сімдесят п'ять відсотків здоров'я, просто пройшовши повз. Це було просто миттєво, я навіть не зрозумів, що сталося.
Та, та.
А потім я обернувся і зрозумів, що біля мене оця булькаюча лава. І це прям момент такий невідомий, я думав, може я на жарку попав, може я десь ступив. А я розумію, що це просто аура біля них, вона теж тебе палить так. І мало того, воно реагує на тебе і ще плює в тебе, тобто це подвійний демедж.
І навіть якщо ми ще звернемо увагу на таку штуку, як більший радіус ураження. За, за моїми спостереженнями, воно саме так і є.
Та, та, та. Воно має якийсь певний, е, якусь мертву зону, а якийсь має момент чутливості, де воно починає в тебе плювати. Хоча якщо ти не сильно нагружений, ти просто проходиш повз, і воно, ну, воно не встигає скоординовувати, щоб плювати в тебе.
Та-та-та.
Але якщо ти сильно нагружений, як це було у мене, де я ледве топтався по тій, по тій аномальній частині, я кожен раз брав аптечку і колов в себе ті анабіотики і всяке таке. Мене тупо вся моя полоска життя просто в моменті, ніби я не знаю, що, я ніби її спалюю сам.
Це дуже дивно, але я, я саме так це і відчував. Ніби мене спалюють там заживо.
Та, безумовно, я з цим погоджуюсь, тому що в самого були моменти, що я міг набрати величезну купу хабара, але так чи інакше воно має сенс, навіть примітивно кажучи, ну для тих, хто вже, звісно, грав другий, другий Stalker, якщо набрати велику купу хабара і саме добротного хабара, то буде багато грошиків, тобто купонів.
Та-та.
Та, і якщо згадати, та, і якщо згадати за купони, якщо не помиляюсь, їх ввели в дев'яносто другому році, то це для нас, скажімо так, воно несе свій такий особливий сенс з історичної точки зору.
Нововведення.
Що це було і що це було у нас, і що тепер немає тих рублів, які були.
Срані рубліки забрали, на щастя, і мене це рятує. Ну, мене і прикалує те, як вони підсунули... Навіть не підсунули, це дуже брудно звучить. Вони інтегрували звук Монобанку. <laughs> Я, типу, користувач Монобанку, і я коли перший раз пройшов якесь дуже велике завдання від бармена, і я чую звук мяу, я, напевно, його десь навіть вставлю тут. <laughs> Я такий, опа, Монобанк! <laughs> Яким чудом?
Та, та. І, і знаєш, я коли пару раз, перші пару раз, коли я почув цей звук монобанку, мені здалося, що в мене реально гроші прийшли мені на картку. Я таки дивлюсь, телеф... я таки дивлюсь телефон, думаю, що таке?
Я взяв телефон, я думав, я думав, що це справді у мене, а потім я розумію, що це ігровий момент, це не в мене, тому що інтернет виключений, у мене не включений е, телефон, щоб він реагував на Монобанк.
Угу.
І я такий, окей, ладно, мені подобається.
Так, це справді класно.
Це, є такий момент, ну, типу, ці от нововведення, вони, вони дуже, дуже подобаються мені. Воно ніби дрібне, але воно створює, створює собою такий класний... Е, розумієш, що це щось своє, що це не, скажімо словом, заморське, що це не десь американське чи з Європи прилетіло. Це, типу, наша класна гра, яку зробили розробники от в Києві, і воно, воно, блін, має охоплення дуже велике. Хочу додати момент, так, ми скоро перейдемо просто до іншого, до іншої теми. Просто хочу додати, наскільки сильно повпливала е, оця от, оця от гра Stalker два не тільки на, м, ну, на гроші, на економіку, на репутацію, наскільки вона все-таки вплинула на культурну частину. Тобто воно вийшло, анонсувалося, багато хто зробив передзамовлення, багато хто е, все-таки заходив і грав це. І сам прикол, що це така м, свого роду культурна бомба всередині бомби, тому що ти відкриваєш і ти розумієш, що всередині гри не тільки стрілялки і збирання якихось артефактів, яких нема в житті, скільки там є багато такого, чого є, існує в реальності. Музика, сама музика, яка там грає, ми про неї теж поговоримо пізніше. Якісь розмови, ті самі купони, це історична, історична згадка. І це, це, бляха, дуже важливо, як на мене.
Та, і, до речі, до слова, рекомендую глянути вам відео, яке виходило на Ліганет, в якому Ковжун, Агеєва і Кебуладзе якраз будуть зачіпати легеньку тему, чи навіть не легенько, про stalker два.
Та ми, ми додамо це внизу, поставимо опис.
Рекомендую глянути.
Поговоримо трошки про ембієнт, про музику, про локації, про якісь міні-механіки, які ми ще забули сказати. Ми пропустимо макове поле, тому що макове поле — це, напевно, безпосередньо та частина, яка вражала всіх гравців на початку. Це, напевно, напевно, про цю локацію весь інтернет вже гув, тому що, ну, це дуже, дуже поширено, дуже чули.
Та, особливо у ті відео, та-та-та. Особливо у ті відео там, де показують порівняння з Escape from Tarkov, як, як персонаж їсть і п'є на фоні макового поля, то вже відома тема.
Та-та, є таке.
Мені особливо сподобалась е, така ситуація, ну хоч дрібна, але особисто для мене вона показала просто такий, е, скажімо так, акцент, який робить е, гра. Це те, е, ким ти хочеш бути як персонаж у цій грі. Робити вибір е, добродія, той, хто доброчесно виконує свої е, завдання і обов'язки, або ж меркантильної людини, яка може за е, хороший, скажімо так, хабар і за хорошу кількість купонів змістити акцент.
Цей, цей самий, що сидить в, в цій хатині, і та, я думаю, народ зрозуміє.
Та, розмовляє, розмовляє так, ніби кожного дня ходить на то макове поле.
Я думаю, та, тому що він збирає і, пос...
<laughs>
і робить поставки з різних патронів, їжі, ну, типу, він просто ловить.
Та, та, та. Користується моментом.
Він тому і постійно сонний. Ну, це такий мікромомент. Він постійно сонний, тому що він перебуває на тому полі.
Та, просто загалом для мене поставало питання, як він виживав. Напевно, через те, що він так багато пив енергетиків, менше з тим.
<laughs> Не вживайте багато енергетиків, люди, не надо.
Е, та. Та, не, не варто, не варто.
Не треба тим зловживати. Як сказала одна мудра людина в момент, взагалі-то все в тому житті це яд, просто залежить яка кількість. Якщо повертатися до нашої теми щодо локацій, мені дуже не подобається звалище, мені прям не подобається, воно в мене викликає огиду, але мені подобається е, те, як виглядає мала зона, і особливо одне із місць, воно маленьке, ти йдеш туди по сюжету. Я постараюся вкласти туди зараз, е, принаймні, або відеокадр, або скрін е, з гри. Це типу як такий бункер, комплекс, але він через аномалії прям розбитий. І от частички того, того бункера, вони в повітрі зависають. Я не знаю, може ти, може ти пам'ятаєш такий момент, може ні. Це на малій зоні є, ти туди ще заходиш, документи якісь забрати, щось таке. Це ще, це ще на початку.
Та, було таке.
От оця локація дуже класна. А, я згадував про м, болота.
Вони не змінилися з, з того самого чистого неба, вони лише набули по графічних якихось таких моментах покращення.
Угу.
Але мені сподобалось, що болото тепер це, це виглядає як апендицит в людини. Там настільки страшно самому. От я, я не знаю, е, насправді там можна вибирати, кому ти віддаш цей ка пе ка знайдений. І я, щоб не спойлерити і глядачам, і загалом тобі, я вибрав такий шлях, який мене закинув на болото. Тому що мені треба було туди по сюжету. І проблема в тому, що там на болотах настільки стрьомна атмосфера, настільки там безлюдно і небезпечно, я туди ніколи не повернуся. Ти заходиш, в порівнянні з, з локаціями в, ну, в попередніх іграх, там нема сталкерів. Взагалі, на всій локації нема сталкерів. На Затоні дуже мало сталкерів, там воно прикріплене, принаймні. Е, болото і Затон, вони прикріплені, і чим ближче ти до боліт, тим менше сталкерів ти бачиш. Ти бачиш хабар, ти бачиш мутантів, ти бачиш мертві трупи. Але сталкерів ти взагалі не намічаєш, ні одної душі. Можливо, посюжетно там десь хтось може ходити, але от, щоб зустріти просто якихось перестрілки, якісь ще, то воно взагалі мертва, мертве місце. Воно настільки таки передає атмосферу закинутості, якоїсь відчудженості. Е, особливо, коли ти заходиш всередину того болота, ти розумієш, ну, я просто грав попередні частини, і я думав, що там залишився хтось. Тому що я пам'ятаю, що тоді було, ну, тоді перестрілки були між ренегатами і вільними сталкерами, і я думав, що хоча б біля церквушки закинутої залишаться хоча б якісь люди і будуть там, типу, обдивлятися територію. Я підходжу до згорівшого хутора, який є на болотах, на мене нападає ціла кіпа мишей і стадо мутантів, там, по типу, плотей, кабанів, а вони, до, до уваги, вони стали жо- жорсткішими в плані геймплею, до них важче тепер, їх вбити важче.
Так, звісно.
А їх ціла, ціла кіпа на, наспавнилась десь далеко, і вони просто табуном прибігли. Мене єдине, що врятувало, що я просто зайшов всередину аномалії, і вони просто потрошки хтось згорав через те, що це було жарко. Виходжу звідтам, іду далі. Розумію, що, по-перше, це вже середина дня, мені не так то й багато часу вже лишилося до того місця, де мені треба, а вночі там ще стрьомніше, тому що ні світла, ні можливості поїсти, ні можливості десь купити, ні можливості десь відкласти хабар, щоб повернутися сюди. Тим більше не хотілося вертатися сюди. Я йшов, таскав це з собою. Мало того, поки я дійшов до одної з контрольних точок, у мене вже була напівзламана броня, у мене вже був поламаний дробовик, і у мене не лишилося патронів до гвинтаря.
який в мене був, в принципі, основною зброєю, і я тупо йшов з пістолетом і розумів, блядь, наскільки важко зараз туди йти, туди, де мені було треба дійти. Доходжу до одної з контрольних точок, щоб трошки перегрупуватися, думав, що там теж закинуто, розумію, що там контролер, і разом з контролером ще ззаді на мене кабани біжать знову, а разом з зомбірованими тими на мене йдуть чуваки в екзоскелеті з тозами, е, тими самими дробовиками, і я просто охеріваю від е, рівня екстра небезпеки просто, розумієш? Я не розумію, що мені робити. В руках один пістолет з глушаком, ледве працюючий дробовик, трошки до нього патронів, буквально жменька, і ти пробуєш відстрілюватись. Мене в той момент врятувала трошки оця от групка тих е, гранат. Я просто в групу зомбованих понакидав тих гранат, вони впали, я підійшов, їх порізав, і вони вмерли. Контролер мене чуть не зашатав через те, що у мене було дві таблетки отої псі-блокади. Я їх випив і якось, не знаю, з Божою допомогою я його вбив, чесне слово.
Угу.
Я дуже часто бачив про проскакуючих кровососів кудись, той самий контролер, звідки йому взятися там, невідомо, але він там є. І ти заходиш туди, ти заходиш туди, та, і розумієш, що тобі просто, просто, ну я не знаю, що мені робити в тому випадку, якщо я не підготовлений.
Так, це справді цікаво. І незвично.
Точніше, я був підготовлений, але цього, цього екіпірування не було достатньо. Я зробив то все, що хотів, все, що треба було по завданню. Е, я навіть в тому місці, де мені потрібно було знайти, знайшов, зайти, точніше, знайшов якісь припаси, аля аптечка, бинт і пару потрошків, і пішов далі. Я якось вибрався до затону назад, але те, який я шлях пройшов по болотах, я, бляха, згадувати не хочу. Це небезпечне місце, і тим більше на сьогодення туди залазити, ну, не можна. А я, ну, на секундочку, граю на найважчій складності цю гру, тому мені воно емоції принесло ще ті.
Так, як вказали, вони казали в описі, що на найбільшій складності ми вам покажемо зону такою, якою ми її задумали.
Ну і переходимо, напевно, до однієї з моїх найулюбленіших тем, яку я хочу розкрити сьогодні і висвітлити, це музичний супровід. Не тільки ембієнт, а й, а й та й сама радіохвиля, яка крутиться по радіо, яка є в барі на Заліссі, на інших якихось базах, де є радіоозвучення. Ну, для мене, для мене це, ну, мене це ще більше занурює в атмосферу цієї гри, в атмосферу зони, і на тому радіоефірі можна почути просто різні стилі музики, як якісь меланхолійні, такі атмосферні, інструментальні композиції, до таких ретро-пісень, які підкреслюють таку атмосферу якоїсь такої покинутості, ностальгії. Вакарчука, думаю, багато знають. Сет Світ наш, який теж є паліндром, наш, наш.
Наш, наш.
<laughs> <laughs> Паліндром, який в нас є, теж.
ДК «Енергетик».
ДК «Енергетик». І от саме оці пісні, особливості тих пісень, вони так передають, по-перше, якусь таку сучасність, тому що вони зараз більш популярні. А по-друге, вони дуже навіть підходять під атмосферу дійства того, що відбувається всередині гри. Воно так дуже-дуже класне.
Можна, та, можна ностальгувати тепер по-українськи.
Та, то правда. Мені дуже подобається реакція Лебіги. Ну, це, це... Я вставлю цей момент. <laughs> Я не знаю. Ти бачив, не бачив? Як він вперше...
Та, звісно, я цей, я цей, я цей момент бачив.
Струмок? Та ну нахуй! Тут-тут-тут. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Це бенгер.
Та, особливо ще приємно послухати про, е, про молоко, про ще інші такі деталі.
Угу. Забув, забув сказати, та, тут не тільки музика грає.
Прямо, та, прямо таки згадується, таке радіо було у Львові, якщо правильно пригадую, Радіо Ера, чи як?
Та, та, Радіо Ера називалась.
Та, ще свого часу, коли там, е, коли трава була зелена, сонце було <laughs> таким же яскравим, а радість від дрібниць була така ж м, приємна.
То вже народи своє, своє таке більш локальне, тому що <laughs> львівське...
Та, та, ну то таке більше локальне.
Та, тут, тут важко щось додати, насправді, тому що ти тільки слухаєш і відчуваєш. Ну, от воно в мене тепле, з теплим чимось асоціюється.
Та, ти відчуваєш.
Думаю, можна підкреслити наш, наш подкаст до того, чого ми дійшли, якісь враження свої. Е,
Враження, які потребують продовження. Враховуючи те, що я, наприклад, ще гру, гру не допройшов, і враження, скажімо так, ще не повні.
<laughs> точно. У мене те саме. У мене, у мене поки що загальна картинка того, що відбувається, мені подобається. Е, воно варте того. Мені воно подобається, воно мене зачіпає. Е, можливо, залізо не дозволяє грати настільки так, як хочеться, але навіть з тим налаштуванням, яке в мене є, мені дозволяють відчути атмосферу, відчути живність зони, відчути саму гру так більш цілковито, ніж це було раніше. Мені подобається, що засунули дуже багато пасхалок. Мені гра подобається, і вона, вона буде розвиватися далі, будуть виходити патчі якісь, можливо, якісь доповнення, можливо, можливо, вийде якийсь м- мультиплеєр, але загалом гра, гра класна.
Так, тому ми дуже вдячні джі ес сі Game World, що вони приклали такі зусилля. І навіть згадується ще такий момент, що, не знаю, коли воно, звісно, з'являється, але те, що джі ес сі Game World, як від імені компанії, вони висловлюють вдячність і співчуття тим, хто зараз боронить Україну. Тому що війна продовжується.
Так. Все-таки вони не, не тільки стараються в комерцію. Блядь, це, це типу виглядає як висвітлення компанії, але мені здається, все-таки навіть там народ розуміє, що типу вони роблять продукт, який е, не вийде в Росії, і вони, і вони, думаю, це прекрасно розуміють, і це не так в комерційну частину, ну, само собою ж в комерційну, але воно не тільки комерція займає їхню, їхню роботу, а й просування культури, і просування просто українського десь далі, ніж за Україною.
Так, не без цього.
І це супер. Я вважаю, що це прекрасно. Завдяки новітнім технологіям та неймовірним зусиллям розробників, Stalker два став справжнім шедевром, який об'єднав у собі все найкраще від попередніх частин та додав нові, захоплюючі елементи. Графіка, музика, сюжет – все це перетворює в унікальне враження, яке важко описати словами. Stalker – це не просто гра, як ми вже сказали раніше. Це досвід, який залишає слід у вашому серці. Занурюйтеся у зону, досліджуйте її та виживайте. І нехай ця подорож стане однією з найзахопливіших у вашому житті.